А это как так сталось? Что ты ел, да? А что ты, мэк, тут? Я не знаю. Ем, а что не такие и гнили? Демдуха. Дем Чего? Дем Погода хорошая. Що це таке з Днем народження Генрих? Сегалюк. Це те чи це, блядь? твою мать консиганцу. Іди нахуй як що? Те чи це з днем народження все галюк. Дити нахуй як в міксері, бочка крутиться, і бабло мучиться. Ом Бітон? Бетон, да. Хай осторожно. Роби, бо то робота дуже тяжка бітонірувати. Тяжова робота, коли це можна. Фізично тяжка. Не забувай, що жінки треба щось трохи дати. Генріх, не будь гнилякою молодою, бо ті толя розчеребачитиме. Цегалюк авпідертей. Це ж помогти хотів. Mm. Цап! Що то взиваєш? Помогти хотів тобі діду рідному. Да. Я їсти не хочу. Наїмся Туї легі, блядь. А воно, воно не годно позашивати цьому. Тебе є другий наш це викинути треба. У мене є дух гради. Чо ти такий грозний? Чо ти чому тут городний, бля, а блядь. Вот, что ты таке попал так красиво? Так, где я, я буду Без ты же, слухай Сашу! Где я тебе буду стрелять, трохи? Да ты заглушена.